Доброго дня, друзі! Хочу вам розказати про наш новий кейс. Це Курцхаар у нас пацієнт, який втратив е, на фронті, бо його привезли з Востока, втратив частину кінцівки. Пройдені етапи сканування гіпсового сліпка. Тобто ми спочатку робили сліпок фізичний, потім гіпсовий, потім гіпсовий сліпок сканується і моделюються такі от е, протези зовнішні, достатньо міцні, правильною ортопедичною підкладкою, максимально, максимально анатомічні. Зараз пацієнт цей направляється в реабілітаційний центр, буде проходити етапи навчання ходити на цьому протезі, тому що тварина була достатньо довгий час без навантаження кінцівки. Ми трошки отримали атрофію м'язів, і зараз реабілітолог буде навчати тварину повноцінно вставати і бігати.